Якої довжини допускається робити, влаштовувати горизонтальний канал? Ніякого. Насправді не дозволяється. По досвіду я скажу вам так, що от коли ми здавали котельний, і у нас от був об'єкт, ми зайшли, робили там оздоблення, ми не будували цей будинок, ми робили оздоблення. І там була така ситуація, що котел газовий висів на кухні, потім був загальний коридор, і потім е, тут була кладова. І виходить так, що вентиляційні канали були зроблені отут в кладовій, і по проекту був закладений вентиляційний канал горизонтальний, і його довжина була біля двох метрів. Так от, замовнику прийшлось фінансово вирішувати це питання, тому що газовщики не дозволяють горизонтальні канали. Вони це не люблять і вони вправі, тому що горизонтальний канал утворює додатковий спротив, доволі великий. А природня вентиляція – це доволі маленька потужність. І люба горизонтальна ділянка – це великий спротив. Тобто нормальна вентиляція не працює, просто не працює. Є вихід? Є. Є вентилятори так звані безіскрові. Тобто це спеціальні вентилятори, там, де може бути газова суміш, ставляться ці вентилятори і таким чином покращується вентиляція. Але чому норми цього не допускають? Чому вони вимагають саме природній, природній вентиляції? Тому що вона енергонезалежна. Тобто вона працює навіть коли в будинку немає електроенергії. Ситуація, що пішов газ, немає електроенергії, не виключається. Зрозуміло? Тому, коли ми відкриваємо з вами нормативи, ми чітко бачимо, якщо є газові прилади, вентиляція природня обов'язкова, просто обов'язкова. Тому горизонтальні ділянки не допускаються. Закрити очі можуть вам, якщо там пів метра, то очі ще закриють. От, ну, Галина каже, що їй здається, що дозволяється десь метр. Ну, я не пам'ятаю цей дозвіл, я пам'ятаю інший дозвіл. Я пам'ятаю про те, що можна виводити канали під кутом сімдесят градусів, оцей кут, сімдесят градусів на відстань не більше, ніж на півтора метра. Оце дозволяється робити як для димових каналів, так і для вентиляційних каналів. Тобто, якщо у вас по конструктиву, наприклад, ось тут проходить якась несуча балка, ви не можете вивести вертикально вверх, ви можете вивести от під сімдесят градусів на півтора метра в, в будь-яку сторону і таким чином вивести цей канал вентиляції. Оце от я пам'ятаю, точно дозволяється. Дякую за ваші питання. Якщо, друзі, ви хтось залізе в нормативи і знайде один метр горизонталі, будь ласка, пишіть в коментарях з посиланням на норматив і пункт. Обов'язково. Дякую одразу. Так, йдемо далі.